Доброго дня, мої дорогі підписники і гості каналу! Сьогодні я вам розкажу про здорові стосунки бабусі з її дітьми та онуками. Деякі батьки турботу про своїх дітей і їх виховання повністю перекладають на бабусь. Складається враження, що діти таким батькам не потрібні, а бабусь вони використовують в якості безплатної няні та хатньої робітниці. Проте деякі бабусі із задоволенням звалюють на себе таку ношу і пишаються цим, навіть не розуміючи, що таким чином вони неусвідомлено рятуються від депресії. Так відбувається тому, що бабусине життя наповнене тільки інтересами інших людей, без яких вона вважає себе самотньою і нікому не потрібною. А своє життя вона вважає закінченим, і її діти цим користуються. А буває й по-іншому. Бабуся часто приходить в гості, навіть тоді, коли її не чекають, для того, щоб контролювати процес виховання своїх онуків і життя своїх дітей. Її більше всього турбує, щоб усе в житті дітей було за її правилами. Обидва приклади демонструють нездорові стосунки між бабусею, її онуками і дітьми. Самодостатній бабусі, яка вже виконала в своєму житті і соціальну, і батьківську функцію, не потрібен занадто тісний і формальний зв'язок з дітьми та онуками. Їй не потрібно підтримувати ілюзію своєї значимості для них. Така бабуся наповнює своє життя цікавими, важливими і корисними для себе заняттями, а спілкування з онуками для неї завжди свято. Відповідальність за дітей повністю лежить на батьках. Саме їх слово для дітей повинно бути на першому місці. Бабуся, спілкуючись з онуками, не повинна підривати авторитет батьків, відмінюючи їх рішення. Виховувати дітей і стежити за їх дисципліною – це обов'язок батьків. А бабуся може прищеплювати онукам якісь господарські навички, читати з ними книги, дивитися фільми, займатися музикою чи малюванням, грати в настільні ігри або рухливі ігри на свіжому повітрі, розділяти з онуками їх захоплення.
Найкраще, коли у бабусі з онуками складаються емоційні і довірливі стосунки. До речі, сумісне проживання не гарантує таких стосунків. Дорослі діти повинні жити окремо. Проживання на одній території трьох поколінь – це вже минуле століття. Бабусям, які люблять порушувати особисті кордони своїх дітей, треба пам'ятати, що в сучасному світі приходити без запрошення – це ознака невихованості. Тому прихід бабусі має бути обумовлений заздалегідь. Якщо бабуся, яка любить своїх дітей і онуків, надмірно не втручається в їх життя, то її візит буде завжди бажаним, і дотримання такого балансу тільки піде на користь стосункам між бабусею, її дітьми та онуками. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!